Вітаю! Сьогодні у нас на огляді листівки. Почнемо з тих, які в повному комплекті. Ось, наприклад, такий у нас брянский сувенір. Тут у нас 15 листівочок ось такого типу. Тобто це якісь, я так розумію, вироби з дерева. Ну, це, напевно, вже не з дерева. Бюст Толстого. Ось такий набір з 15 листівок. Так. Далі це якийсь у нас музей, напевно, Кусково. Палац, музей. Тут у нас 16 листівок. Є ось така брошурка на англійській і російській мові. Ну і ось самі листівки. Повторюються з обкладинкою, тому таке собі рішення. Могли б щось інше помістити. Ось так, їх повний комплект теж. Далі музей-усадьба Абрамцево. Памятные места СССР. Тут у нас 18 листівок. Цікаво, чи у вас були такі листівки, чи щось ви збирали. Чи збирає з глядачів хтось зараз листівки. Та й взагалі ваші хобі. Почтові марки, монети. Хто що шукає, збирає. Цікаво буде прочитати. Так. Йдемо далі. Ну, тут зрозуміло. Скільки у нас? 16 сюжетів Москва.
Лисий дядько. Його могила. Так. І остання, до речі, доволі цікава. Це у нас не листівки, я дивлюсь, ну, тверда обкладинка, тут такий корінець, наче книга. Коштує 1 рубль. Відкриваю, тут один листок. І не розумію, в чому прикол. Думав, може тут щось було ще, але нема в комплекті. Але відкриваю, ну, інформацію позаду. Тут пише, на першій сторінці там дворець. Хоп, є. Ну, типу, на обкладинці. На останній сторінці обкладинки пам'ятник. Є. На форзаці університетська площа. Є. І все, а тут 1-2 підписано. 1-2. Тобто така книга-листівка, незрозуміло. Вперше мені таке попалось. Я чомусь думав, що тут ще щось має бути. Та ще й ціна 1 рубль, не 50 копійок. І ніде не вказано, що тут має бути в комплекті ще щось. Хто зустрічав чи знає конкретно за це видання, щось буде цікаво почути. А далі в нас йдуть некомплекти. Ось тут доволі гарні фото. Я так розумію, це все Москва. Но тут листівки зроблені таким чином, що опис їхній ось позаду. І відповідно позаду і нумерація, але вона починається з номера 10. Тому я й кажу, що це не повне. А, от воно і підписано в кутику. Незрозуміло, може тут обірвано 9 початок. Ну, виглядає це доволі гарно. Хоч не дивлячись на варіант з тим, що незручно читати опис, бо от ось тут де опис. Треба ось так розкрити і дивитись, де він там. Але гортається воно хорошо, якість поліграфії гарна. Тому ось такі. Тут здалося, що тут якась свастика германська на червоному фоні. Да. Так, монументи. Ну і закінчується все ось 39-м. З 10 по 39. Ось таке. Московський Кремль, щось доволі давнє. Ну, так, здається, по поліграфії. Тут з 12 7 листівок лише є. Рік, ну я не бачу, не вказаний. Але по поліграфії воно таке явно давнє. Це такі фотографії, наче розфарбовані.
Ніби хтось їх потім ще підфарбовував, додавав їм кольори. Таке враження. Так, до речі, по видавництвах я нічого не казав. Я не знаю, хто їх тут. Открытки, типографія. Видавництва нема. Ну, цю зрозуміло ми дивились. По Москві цій видавництво теж нема. Тільки чиї фото. Ці листівки, издательство «Правда», Москва, 80-й рік, руб 80, 300 тисяч. Пам'ятні місця. Видавництво «Планета», Москва, 76-й, 99 копійок. Кусково. Видавництво «Аврора», Ленінград, 73-й рік. Наклад всього-навсього 30 тисяч. Порівняно з іншими це доволі мало. Так, сувенір. Тут нема, тут нема, ось тут. Так, «Планета», видавництво, Москва, наклад 100 тисяч, ціна 51 копійка. Так, йдемо далі. Город-герой Волгоград. З 16 сюжетів є лише 14. Видавництво «Правда», 650 тисяч примірників, 67 рік, 52 копійки. Ось які у нас тут зображення. Пам'ятники, будівлі. Ну, це щось зруйноване. Город-герой, пам'ятник війни, руїни мельниці. Ось такі. Так. Латвійська ССР. Це у нас був розділ, в принципі, про закордонні, але чи це не за кордон? Буде не за кордон. Подивимося, що у нас тут. Тут у нас з 10 9 лише є. Ціна 42 копійки. Міністерство связи СССР. 72 рік. Ага. Який автобус цікавий. У нас такі їздили жовтенькі пазики. Юрмала.
Ось так. Пушкін, город-музей. З Новим годом. Так. Видавництво "Планета", 70-й рік, 15 кольорових листівок, 99 копійок, наклад 265 тисяч. А в нас тут є їх не 15, а скільки? Десь мав помітити. Ну, подивимось, може, і всі. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, сам Пушкін, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та. 14 з 15. А, ось ззаду є 14. Так, і ще в нас є ось таке щось доволі теж давнє. Це у нас, як ми бачимо, ось тут написано Таллін. Такі вони маленького формату і теж у вигляді книжечки. Тролейбус теж ретро. Автомобіль. Ну, це явно давня така книжечка листівок. Дивимось, 69-й рік. 13 картинок, наклад 100 тисяч, Таллін. Издательство ST Run. І ще в нас є Прага. 75 зображень. Теж воно йде як книжечка. Так, перегортаємо. І остання сторіночка в нас обірвана. Ось такий комплект. На цьому майже все. Ще знайшов підбірочку, де в нас просто розсортовані навіть без упаковочки. Ось таких дві маленького формату. Це у нас Сілістра. До речі, місто побратим Хмельницького. У нас був кінотеатр Сілістра. Зараз зупинка так називається, бо кінотеатр. Я навіть не пам'ятаю, щоб він працював. Ну, напевно, в 90-ті десь закрився. Це у нас болгарські листівочки. Ось море. Це Болгарія. І це. Далі у нас Таллін.
Так, ні, це вже Есентуки. Не знаю, де це, напевно, десь в Московії. Якийсь санаторій. Ленінград. І Кенингсберг. Правильно, Кенігем. Написано неправильно. Коротше, Калінінград. І тут у нас Петродворець. І ось така слава крепості героїв Бресту. Це у нас всякі розпаровки. Без упаковки. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось у нових відео.